Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. На занятті потрібно бути дуже уважним, уважно слухати, дивитись і думати. А для того, щоб наші пальчики добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо. Будьте дуже уважними. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Чотири клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз.
Одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, чотири клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору. Ось така рибка у тебе вийшла. Домалюй їй очі. Молодець. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!